Е, е, Так, пане Євгене, дякуємо за участь у школі і та представтеся вас, і з якої частини ви також приїхали до нас.
Я капелан сто одинадцятої бригади, Луганська Т Р О. Це частина сімдесят тридцять дев'ять.
Угу.
Е, сам з Києва, але до війни жив у Львові сім років. І зі Львова потрапив отак в Луганську <laughs> Т Р О.
Угу. <laughs> Що тут, чим, не знаю, можливо, вразила школа, що сподобалося тут, які були?
Вра-, вразили, сподобалась геолокація школи.
Угу. Так, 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 так.
Дуже, дуже відчуваєш себе навіть ближче до, до Господа.
Угу.
Тут природа, ну, дуже, дуже файно.
Чи вдалося відпочити?
Саме відпочити і вдалося.
Добре.
Бо чим сподобалась школа, що не постійно такий прес був, е, якихось семінарів і лекцій, а баланс був.
Угу.
От мені це дуже сподобалось, що там півдня навчання, півдня якогось там відпочинку і далі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, екскурсії, да, дуже сподобалося.
Екскурсії. Угу. Ясно. Чи вдалося зав'язати контакти, можливо, з іншими капеланами?
Ну, я насправді, я до цього був теж на навчаннях.
Угу.
Е, у мене насправді одна із основних мета, е, ну, таких школ — це знайомство з іншими капеланами і обмін досвідом.
Угу.
І, ну, я тут зустрів вже людей, яких я знав раніше капеланів, і людей, яких ще отців, там, яких я ще не знав.
Угу.
І дуже приємні знайомства були і дуже приємні враження.
Угу. Добре, дякуємо, що приїхали, і, і бажаємо вам Божої опіки і сили.
Дякую вам, благословень Божих.